Вітаю вас в Домі Божому. Слава Ісусу Христу! Я дякую брату Олександру, що він підготував для нас гарну тему. Дуже багато я взяв для себе, знаєте, і приємно бути в Домі Божому. Я вірю, що кожен із нас, він хоче кожен раз щось для себе брати, знаєте. І дуже, дуже важливо бути уважним, тому що Господь завжди хоче нам щось дати. Це просто від нас залежить, як ми слухаємо. І важливо бути уважним і прийняти те, що Господь хоче дати кожному. Я вірю в це. І давайте відкриємо Євангеліє від Луки. Це Новий Завіт. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. У мене немає. Хто знайшов, скажіть, будь ласка, сторінку. сто двадцять? сто двадцять восьма сторінка. Ще раз хочу повторити місце. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. Сказав же Господь, сказав же це Господь Сімоне, Сімоне, ось сатана впросив вас, щоб пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не збракло тобі віри. І ти, коли вернешся, зміцнюй своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий йти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: кажу тобі, Петро, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуй же, що не знаєш мене. Знаєте, от таке місце, і я думаю, що ми не раз читали це місце, і ми знаємо це місце. І знаєте, я назвав тему своєї проповіді, як написано в цьому першому вірші, другому, тридцять другому вірші, коли навернешся, зміцнюй своїх братів. Тобто зміцнюй своїх братів. Господь це повелів Петру. І я вірю, що Господь це повеліває і нам також сьогодні, щоб ми зміцнювали один одного. Це дуже важливо, коли ми друг, один одного зміцнюємо, допомагаємо, підтримуємо. Це дуже важливо, знаєте. І такі, так, таке місце, знаєте, це було в такий нелегкий час для нашого Господа. Він підійшов до, до свого учня, з яким він провів три з половиною роки, і він йому каже: Петре, ти зречешся мене, але ти повернешся. І коли ти повернешся, то зміцнюй братів своїх. Тобто, ви знаєте, це серце нашого батька, це серце нашого Бога. Він в той час, коли йому було важко, він підійшов і сказав Петру, що Петре, я за тебе молюся, тому що лукавий, дьявол, він хоче вас посіяти, він хоче вас знищити, він хоче вас зруйнувати ваше життя. Но я за вас молюся. Знаєте, і це дуже-дуже важливо, щоб ми знали і пам'ятали, що не лише, не лише за Петра, не лише за апостолів Господь молився, но Він також молився за нас. І ми далі подивимося це. І знаєте, в цьому ж розділі, незадовго після цієї розмови, це трапилося. Оця дія, то, що Петр зрікся Господа, вона трапилася. І це написано, це написано далі в, ці, в, ці же, в цьому ж розділі, це двадцять другий розділ, п'ятдесят шостий вірш. З п'ятдесят шостого по шістдесят другий вірш. Коли він сидів при світлі, підмітила його якась служниця і поглянула на нього. Сказала, і цей був з ним. Він же відрікся, кажучи, жінко, я не знаю його. Невдовзі другий, побачивши його, сказав, і ти один із них. Петро сказав, чоловіче, я ні. Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердів, кажучи, справді і цей був з ним, бо він галилеянець. Та Петро промовив, чоловіче, не знаю, про що ти говориш. І тут, і тут же він говорив, тут, як він говорив, заспівав півень. Обернувши, Господь поглянув на Петра. Обернувшись, Господь поглянув на Петра, і Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав, перше ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі. І вийшов геть, він гірко заплакав. Ми бачимо це місце, що Господь йому заздалегідь сказав, Петре, станеться це, ти відречешся. А Петро, він був впевнений, тому що він любив дійсно Господа. Він дійсно любив, він дійсно е, якби поважав Господа, і він дійсно служив Господу, знаєте, тому що він слідував за Господом, і він був один із вірних. Тобто ми багато разів в Слові Божому читаємо, що було три учня таких наближених до Господа, якби улюбленців. Це був Петр, це був Іван і це був Яків.
Вони і на горі були з Господом, вони скрізь старалися бути з Господом. Це не означає, що решта, вони не любили Господа, але вони були дуже відкриті. Вони були дуже відкриті, вони слідували дуже щиро за Господом. І я не хочу, знаєте, в цьому тексті покласти тінь на Петра. Ні, ні в якому разі. Я навпаки хочу, щоб я і ви, ми побачили, що це є життя, що це ми є життя, коли в нас йде все рівно, все добре, а є життя, коли ми можемо спіткнутися, ми можемо впасти. І я хочу, щоб обадьорити вас і себе, що Господь завжди нас приймає. Даже в падінні, даже в такому, знаєте, неприємному стані. Він завжди нас любить і завжди нас, як люблячий батько, готовий нас прийняти. І е, мені подобалась реакція Петра. Він не чекав, він, він, він пішов і заплакав, він зразу, тобто миттєво розкаявся. І далі, знаєте, я, я хочу, знаєте, е, прочитати ще такі, це відбулося, знаєте, під час страждань Господа. А після Воскресіння Ісуса Христа, коли е, до гроба перші пішли жінки, вони шукали Господа. Е, всі євангелисти пишуть, що, е, що Господь казав їм, що вони зустрінуться в Галілеї. Але один тільки евангеліст, евангеліст Марк, він каже до, до, до жінок, щоб вони передали всім учням, а особливо Петру. Ви знаєте, для мене це настільки важливо, що Господь особливо звертається через жінок і каже, скажіть і Петру, що я його чекаю, що я хочу з ним зустрітися. Знаєте, і давайте відкриємо це місце, це Євангелія від Марка, це шістнадцятий розділ. шістнадцятий розділ, шостий та сьомий вірш. А він каже їм, не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. Це настільки, знаєте, цінно, це настільки, я вірю, це, ці слова для Петра, вони настільки були цінні, і вони його настільки обадьорували, ну, тому що це йому було потрібно, знаєте, що його Господь любить і чекає. Так само і нас, Господь завжди готовий пробачити. Завжди Він чекає зустрічі з нами. Не тільки коли ми в радощах, ну коли у нас і не дуже, знаєте, щось є в житті радісне, завжди Господь готовий нас обадьорити і потішити. І також, знаєте, є таке місце в, в Євангелії від Івана, коли настала ця зустріч. Тобто Господь сказав, що Він зустрінеться з ними в Галілеї, і Він там не раз з ними зустрічався після свого Воскресіння. І я би хотів, щоб ми відкрили Євангеліє від Івана, це двадцять перший розділ, це п'ятнадцятий, з п'ятнадцятого вірша. Євангеліє від Івана, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Коли поснідали, Ісус каже Сімоне, Сімону Петрові: Сімоне Іонін, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси ягнят моїх. Каже йому знов, вдруге: Сімоне Іонин, чи ти любиш мене? Той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси вівці мої. Каже йому втретє: Сімоне Іонін, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, втричі, любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш. Знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то відперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інше тебе від, відпереже та поведе, куди не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказав же це, звелів йому: іди за мною. Ми бачимо, як Господь ласково з ним, лагідно з ним промовив йому, що Петре, тричі його запитався, любиш, чи ти, чи ти любиш мене? І Петро три рази сказав так. Тобто Господь його не просто е, вернув той стан належний, а він йому ще дав повеління, що він піклувався ще більше, знаєте, не, не просто про, про своїх братів. Тут Господь йому каже, піклуйся про овець. Це мається на увазі про народ, про людей, не просто про, як в началі, а Господь йому ще більше дає, знаєте, довіряє, як не просто, знаєте, стільки, а Господь з кожним разом хоче так само і нам. Якщо ми будемо вірно служити Господу, Господь з кожним разом нас буде піднімати і ввіряти більшу працю. Господь хоче це від нас. Господь хоче, щоб ми були вірному Йому, і Він буде нам завжди давати більше. І знаєте, це таке місце, де мене теж надихає. Це вже не той Петр. Після Воскресіння Ісуса Христа з Петром щось сталося. Ми празднували П'ятидесятницю, ми празднували, як Дух Святий зійшов на учнів, і ми відкриємо четвертий розділ Дії святих апостолів, і ми бачимо, який, яку промову тоді сказав Петро. Це Дії, четвертий розділ з п'ятого вірша. Тут, тут було ісцілення хромого, знаєте, і в цьому місці Петро, він їм розказує, як Господь його зцілив. І тут не стояли, знаєте, не стояла служанка, а ми зараз прочитаємо і побачимо, хто стояв перед учнями, перед Іваном і перед Петром. Там стояла еліта на той час, стояли самі знатні люди, ті, котрі давали якби наказ, щоб вони розп'яли, розп'яли Господа. І Петро їх не боявся вже, він їх не, не, не цурався як служанку, а це стояли дуже серйозні люди. І він їм казав відверто. Давайте прочитаємо це місце, четверта, четвертий розділ з п'ятого вірша. А наступного дня в Єрусалимі, в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старійшини і книжники, і Анна, первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященницького роду, і поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким іменем ви це зробили. Тоді Петро, сповнивши Святого Духом, Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старіші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворої людини, яка, яка вона одужала, як вона одужала, то хай буде всім вам, всім вам і всьому народу ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розп'яли, його Бог воскресив із мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами.
Він є камінь, знехтувавший вами будівельниками, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під, бо під небом немає іншого, іншого імені для даного людям, яким надлежало нам спастись. Помітивши відвагу Петра і Івана, і дізнавшись, що ці люди невчені і прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. Ми в цьому місці бачимо, що це вже був не той Петро, не той, що боявся, що щось з ним станеться, а це була людина Божа, яка вже не, не просто він говорив, а він з дерзновінням, він відкрито говорив, без страху, знаєте. І е, хай Господь нас благословляє також, щоб ми, коли говоримо слова із Біблії, чи хочемо комусь засвідчити, щоб ми, знаєте, не казали так, ну, я ходжу в церкву, а відверто казали, що ми віруючі люди. Не, я не, не, не стверджую, що ми когось ображали. Навпаки, ми маємо не цуратися нашого свідчення. І, знаєте, в кінці я би хотів е, прочитати із, із Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ. Я би вам побажав, щоб ви цей розділ також вдома весь прочитали. Я буду читати декілька віршів. Це дуже важлива молитва. Це дуже важлива молитва Господа нашого Ісуса Христа. І в цій молитві Він молився за всіх нас і за тих людей, які прийдуть по нашим словам, по нашим е, свідченням. Я вірю, що е, Бог буде діяти, і Бог діє через цю молитву і зараз. Відкриємо Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ. Я за них благаю, з дев'ятого вірша. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, хто, тих, кого ти мені дав, бо вони твої. Одинадцятий вірш. Я більше не у світі, а вони у світі. Я ж іду до тебе, Отче святий, адже збережи їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Сімнадцятий вірш. Освяти їх істиною своєю, твоє слово то істина. Двадцятий вірш. Та благаю не лише за них, а і за тих, хто повірить в мене через їхнє слово, щоб всі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти в мені, що ти мене послав. В цьо, в цій молитві Господь просив Батька Небесного, Отця, щоб ми були одне. Тому що ціль Бога для кожного із нас, щоб ми були одне з Ним. І якщо ми не можемо, не зможемо слідувати за Господом, то ми не зможемо принести Йому плід. Так як Господь сказав Петрові, слідуй за мною. Так само Господь сьогодні звертається до мене і до кожного із вас, щоб ми слідували за Господом. Якщо ми будемо мати крепкі стосунки з Господом, ми будемо слідувати за Господом, ми побачимо в наших сім'ї, сім'ях плід, ми побачимо в наших родичах плід, ми побачимо в нашій державі плід. Якщо всі, всі віручі люди будуть зараз наближатися до Господа, будуть слідувати за Господом, я вірю, що і війна закінчиться, і благословіння прийде в Україну, і ми будемо радіти, і наші діти будуть щасливі, і все в нашому житті зміниться. Хай Господь нас в цьому поблагословить. Давайте встанемо і помолимося. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти нас, Господь, так сильно любиш. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Господь, молився за кожного із нас, Господь, коли Ти був, Господь, в Єфсиманському саду. Ти молився, щоб ворог, Господь, не, не переміг нас, Господь. Ти молився, щоб наша віра зміцнилася, Господь. Поможи нам, Господь. Ми цінуємо цим, Господь. І ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за, за Твої благословіння, що Ти нас благословляєш кожний день, Господь. Твоя милість обновляється над нами, над нашими діточками. Ми просимо благословіння надалі, Господь. Ми просимо, поможи нам слідувати за Тобою. Благослови нашу церкву, благослови братів та сестер, Господь. Поможи нам, Господь, служити Тобі від щирого нашого серця, Господь. Ми дякуємо за все во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Господу!